Розповім вам про вчорашній вебінар, третій, і він був про помилки і як їх діагностувати, виявляти та формувати план, швидкий план рішень. Ми пропрацювали навіть більше, ніж 2 години, тому що інформації багато, я хотіла дати максимум, пояснити на кожному напрямку. Я говорила про 5 типових помилок, але насправді ці 5 типових помилок, а вони зустрічаються в 5 бізнес-процесах, або не так, 5 бізнес-напрямках. Це оргструктура, персонал, а друге – це фінанси, взагалі вміння управляти фінансами і фінансовий аналіз, прогнозування, моделювання. Доволі необхідна річ навіть в мікробізнесі. Гроші – це не лише про бухгалтерський облік, які є невід'ємною частиною ведення поточної фінансової діяльності будь-якого підприємства, але вміння аналізувати вашу фінансову динаміку, виводити певні якісь тренди, лінії змін, на базі цього вміння прогнозувати поточні фінансові надходження і структуру ваших витрат, як вона буде змінюватись, прогнозувати план А, план Б, фіксувати реальні показники, які відбулись, і коригувати кінцеву вашу мету досягнення ваших результатів, вашої діяльності, якоїсь фінансової точки. Це важлива річ, її мало хто робить, це одна з таких ключових помилок. Далі ми говорили, третє – це виробництво товарів, послуг, налаштування сервісу. Там багато так само таких моментів, але в більшості ключова теж помилка – це відсутність стандартів формалізованих, чітких, прописаних не лише на словах, та, як я там комусь щось передала, пояснила, а мене не зрозуміли. Ну, по-перше, люди самі по собі так сформовані, що вони інтерпретують зовсім інакше, ніж це у вас сформовано в голові. Ну просто по-іншому. Ну, от так. Далі, це був третій. Четвертий напрям – це робота з партнерами. А партнери – це ваші контрагенти, це постачальники, посередники, це будь-які інші організації, юридичні, фізичні особи, підприємці, інвестори, банкіри, бізнес-ангели, ну, інвест-ангели, будь-хто, хто вам допомагає, є невід'ємною частиною важливою вашого бізнесу. Ведення перемовин, вміння налаштувати з ними співпрацю таким чином, щоб вона була чітка, конкретна і, знову ж таки, викладена на папір. Це важливо. В цьому також дуже часто створюють помилки, які потім виходять в конфлікти і переходять в судові, які можуть перейти в судову площину.
І останнє – це маркетинг. І ключова моя теза в цьому моменті була про те, що маркетинг, в першу чергу треба зрозуміти, що маркетинг – це інвестиція, це не витрати. Другий формат – це те, що маркетингові заходи, які сплановані, діляться на дві частини. Перша частина – це ті, які дають швидкий результат. І друга частина, 80%, які дають непрямий результат, не швидкий, але без них цей швидкий результат буде лише ну, там, спроможний на 10% свого потенціалу. Тобто це невід'ємна частина. І маркетинг обов'язково має мати певні показники вимірювання ефективності їхніх заходів. І там маса різних показників, які потрібно підібрати саме під ваш бізнес і міряти, звісно, міряти. Вміти прорахувати і воронку продажів, і рівень конверсії, і показник рентабельності маркетинг інвестицій. Ці всі речі, вони корелюються з вашим фінансовим планом, прогнозами. Це, ну, взагалі cash flow і фінансове прогнозування – це скелет любого бізнесу. Він має бути. Ось про це ми говорили на вебінарі вчора. Бачите, я вам 4,5 хвилиною майже так коротко розказала. А далі я дала інструменти, яким чином дуже типовий такий план, а взагалі такий дала вам, ну, не вам, а тим, хто був на вебінарі, підказки, як визначати реальну проблему, пріоритетну, яка найбільше дає вам, ну, от виявила, ну, дала вам цей наслідок, там, наприклад, або збільшення витрат, або зменшення продажів, або, ну, є падіння якості виробництва, там, якість товару тощо. Ну, проблема, яка реально вийде в фінансовий негативний результат. Як її виявити, цю конкретну причину, визначити пріоритети і план швидкої дії запуску видалення негативних наслідків. Тому ті, хто вчора був на вебінарі, мають ці вже інструменти через чек-лист, який я сформувала виключно під цей напрям і дає можливість і круто продіагностувати свій бізнес, а також сформувати план швидкої дії, який дасть результат. А завтра третій вебінар, ой, третій, четвертий. І він є завершальний. І він є основний. Він пов'язує всі три попередніх, тому що на першому вебінарі ми визначали, як мислити масштабно, визначати стратегічні цілі, мету там, ключову і формувати той кістяк плану руху на декілька років, десятки років. Далі ми говорили про бренд, про репутацію, про ту базу, яка формує нам і забезпечує довготривалість успіху нашого бізнесу.
Вчора ми говорили про типові помилки, на які треба вважати або упереджувати, а якщо вони виникли, як швидко з ними працювати. А завтра на вебінарі ми поговоримо про реальне планування на перших 90 днів, про результат, планування прориву, як зробити так, щоб ви вийшли на новий рівень або принаймні налаштували цей шлях, який виведе вас на новий рівень вашого бізнесу, на новий рівень доходу, на новий рівень динаміки збільшення в різних показниках кількісних, які для вас важливі. Ну так, якщо цікаво, все ж таки ви можете ще долучитися до цього вебінару завтрашнього, який відбудеться в 12 годині. Він буде 2 години з 12 до 2. І також всім учасникам вебінарів доступні всі чек-листи. І я ще даю такий бонус, тому що учасники вебінару мають доступ до всіх чек-листів і можуть задавати мені запитання під час роботи цього чек-листа. Я буду консультувати, тому що моя мета, щоб цей чек-лист реально приніс вам результат, і ви мені за це подякували. А я буду тішити, що, ну, я принесла не просто користь, а сприяла розвитку вашого бізнесу. Це основна моя мета. Так що, до зустрічі на вебінарі. Останньому я більше їх повторювати не буду, до речі. Вони унікальні.